Засинаємо разом з лісом. Наставав вечір. Сонечко, ніби великий помаранчевий м'яч, повільно котилося за високі дерева. Його останні промінчики лагідно торкалися верхівок сосен, розфарбовуючи небо в рожеві та золоті кольори. У лісі запанувала особлива тиша. Це була не просто тиша, а тиша перед сном. Кожен мешканець лісу знав, настав час готуватися до ночі. Маленька білочка Руденька, яка цілий день стрибала гілками, збираючи шишки, тепер швиденько несла останню до свого дупла. Вона сховала її під м'яким мохом, позіхнула, згорнулася клубочком і солодко заснула, міцно обійнявши свій пухнастий хвіст. На річці родина бобрів завершувала ремонт своєї хатки. Тато бобер затягував останню гілочку, а мама бобриха перевіряла, чи надійно закритий вхід. Маленькі бобренята вже тихенько попискували від втоми. «Час спати, мої любі», – лагідно прошепотіла мама. Вся родина пірнула під воду і сховалася у своїй затишній оселі, де їм снилися річкові пригоди. На високій гілці старий дятел-майстер, який зранку до вечора стукав по деревах, шукаючи жучків, теж відчув, як очі починають злипатися. Він прибрав свій міцний дзьоб під крило і поринув у сон, мріючи про нові дерева, які треба буде лікувати завтра. На лісовій галявині, де вдень весело дзижчали бджоли, тепер стояла повна тиша. Бджоли вже давно повернулися до свого вулика. Вони щільно закрили вхід і, обійнявшись, заснули. Навіть ведмідь Буркун, який зазвичай ніколи не спав вдень, тепер позіхав. Він сидів біля своєї барлоги, спостерігаючи, як сонце зовсім сховалося за горизонт.
Ведмідь обійняв свої великі лапи, вмостився на м'яке листя і голосно захропів. Йому снилися солодкі ягоди та запашний мед. А коли на небі з'явилися перші зірочки, маленький соловейко, який мав найчарівніший голос у лісі, заспівав свою колискову. Це була остання пісня дня, ніжна і спокійна, щоб кожне звірятко, кожна пташка міцно заснули і набралися сил до нового дня. Ліс засинав, щоб з першими промінчиками сонця прокинутися знову, повний нових звуків, нових пригод і нової радості. І ти теж засинай, і нехай тобі теж присняться кольорові, цікаві сни.